Ігор Козій, військовий експерт з Інституту євроатлантичного співробітництва, доєднується до нас. Пане Ігоре, доброго вечора. Бажаю вам здоров'я і слава Україні.
Героям слава, доброго вечора вам. І я так розумію, що ми з вами сьогодні будемо обговорювати ті питання, які сьогодні виникають у нас на лінії зіткнення.
Так, і хотів би, таки з Сумщини, напевно, почати, тому що, якщо от знову ж таки, там Донеччина, навіть там Луганщина, Запоріжжя і Херсон, в принципі, це вже такі відомі історії, хоча теж це те, про що треба говорити. Сумщина відносно недавно там активізувались московити, і ситуація там, як свідчить інформація, легшою не стає, навіть швидше, можливо, хоча я хотів би помилятись, то, пане Ігоре, от на сьогоднішній день, от, як ви оцінюєте ситуацію на Сумщині?
Ну, дивіться, дивно, взагалі-то нічого не відбувається, зрозумієте правильно. Ми бачимо повільне продавлювання лінії зіткнення в сторону різних напрямків за рахунок так званих м'ясних штурмів. І Сумщина, чому Сумщина? Ну, якщо ми подивимося з вами на географію розташування цих регіонів, то ми побачимо, що Сумщина і Харківщина, вони взаємопов'язані. І для того, щоб фактично досягти певних успіхів на Харківському напрямку, причому ми з вами знаємо, що групіровка десь, яка збиралася Російською Федерацією, вона десь за своїми масштабами ну, дорівнюється приблизно десь трошки менше загальної армії, загальновійськової армії, то можна уявити, що напрями дій, як правило, будуть не один, а два, а може і бути і три. І тут мене абсолютно не дивує, що Сумщина була обрана для цих самих дій. Це один момент. Інший момент, не забувайте, що у нас на території Сумщини були підприємства, які своїм часом займалися питаннями вироблення порохів для різного роду боєприпасів. Мені важко сказати, в якому стані зараз всі ці підприємства, як вони функціонують, не функціонують, і чи спромігся наш уряд принаймні зробити питання евакуації всіх цих підприємств, які відносяться до оборонно-промислового комплексу України, взяти їх, передислокувати, чи у нас цей процес просто-напросто вже не можна і не робити в зв'язку з тим, що немає вже підприємства, що називається. Тому сказати, які саме мотиви були саме для того, щоб продовжувати наступ, хтось вважає з експертів, що створюється сіра зона, хто вважає, що основним мотивом для цього це є фактично зустріч, яка буде проходити в Стамбулі. Тобто є абсолютно різні версії. Я, скоріш за все, буду, знаєте, схилятися до того варіанту, що фактично росіянам треба десь було наступати. Саме цей варіант вони і вибрали. То, що це співпало чи не співпало з такими речами, як Стамбул або інші політичні заходи, ну, це можна по-різному казати. То, що цей напрямок, він якимось чином буде допомагати Російській Федерації вирішувати питання щодо Харкова, ну, з оперативної точки зору, це так. А наскільки їм вдасться це питання, ну, тут є певні сумніви. Тому я би отак от коротко би характеризував те, що у нас сьогодні відбувається саме в районі Суми Харкова.
Пане Ігоре, тут ще знаєте, що от мені цікаво, я просто подивився, от вперше, ну, бо загалом про літній наступ, так, говорили ще там в кінці березня, і президент, і головнокомандувач Сирський, вони казали, що він вже іде на той момент, так, ну, тоді малось на увазі весняний, так, але судячи з усього, він так і перетік в літній. Ну, але тоді, якщо Сирський більше акцентував на тому, що росіяни прагнуть от захопити повністю там Донецьку, Луганську, ну і там посилити, скажімо, свої завоювання чи примножити свої завоювання на Херсонщині і Запоріжжі, то якраз Зеленський тоді казав, от я подивився, 27 березня, він сказав, що російська армія готується до нового весняного наступу у Сумській і Харківській областях. І тут в мене виникає, ну, питання, перш за все, ну, вірніш так, я дуже сподіваюсь на те, що, ну, ми встигли до цього підготуватись, так? А з іншого боку, щодо росіян, от вони, на вашу думку, от справді атакують, тому що встигли за цей час накопичити достатньо сил, ну, скажімо, певною мірою десь там, можливо, там частково відновитися, так, використати цей час для перегрупування. Чи просто, от як ви кажете, що от партія сказала «надо», тому що надо показувати фюреру російському результату?
Ви знаєте, мені здається, що тут обидва варіанти можливі і не будемо гадати з цього приводу. Але я би звернув, скоріш за все, знаєте, увагу на те, що це не кампанія літня, абсолютно не літня кампанія. Це процес, який як почався в 22-му році, ну так, за винятком, мабуть, контрнаступальних дій Збройних сил України в районі Харківщини, тому що то, що відбулося на Запорізькому напрямку, я би не ставився до цього серйозно, але це нехай вже розбираються військові, тому що видно, що тут багато прорахунків головнокомандувача з точки зору підготовки цієї операції.
Угу.
Тому оця, знаєте, собі така процес, який відбувається, ага, вибили живу силу, ми її збираємо по всій Російській Федерації, зібрали по всій Російській Федерації, так, вирішили, що цей напрям необхідно поширювати, більшість відправили туди, меншість відправили на поповнення на всіх інших напрямках. Тобто, якщо ви подивитесь, знаєте, такої серйозної, потужної, запланованої оперативно-стратегічної, чи навіть, я б сказав би, оперативної дії з боку Російської Федерації абсолютно не видно. Вона не продивляється і, скоріш за все, це так є бажання спробувати зрозуміти, що відбувається в районі Сумщини, спробувати протиснути і там. Далі що буде, це тут дуже важко сказати, тому що основне завдання сьогодні відслідковувати, на мій погляд, це стратегічні резерви, формування стратегічних резервів Російської Федерації. Якщо вони сьогодні формуються, то ми повинні зрозуміти, що далекобійна зброя, зброя великої дистанції, вона вкрай потрібна для знищення цих нових угрупувань, які будуть десь накопичуватись, формуватись, для знищення економічного потенціалу, я кажу в першу чергу, тих підприємств, які випускають основну ударну зброю. Ну, мотоцикли тут важко до цього віднести, хоча я розумію, що це теж сьогодні в розряді стратегічної зброї Російської Федерації, але факт залишається фактом. Та? Тобто ми повинні знищувати в першу чергу, мабуть, те, що сьогодні залітає дуже далеко всередину країни і б'є по нашим економічним можливостям.
Тому отакі адекватні дії повинні робитися. Але, знаєте, я б хотів би, може, звернути навіть більше увагу на той напрям діяльності, на якому Україна, на мій погляд, не допрацювала. Це взаємовідносини чи робота з Китаєм, робота з Китайською Народною Республікою. Тому що якщо ми фактично відріжемо дипломатично, економічно, як завгодно називаєте це, Китай від Російської Федерації, ми сьогодні полегшення на фронті відчуємо дуже швидко. Можливо, це чи ні, ну, на це нехай Рада національної безпеки і оборони дасть відповідь.
100%. І, ну, тобто те, що треба якось ці контакти підтримувати, ну, напевно, сумнівів не виникає, як не зрозуміло, але оця історія з мавіками, пане Ігоре, які китайці, ну, начебто не хочуть нам більш продавати, нам, європейцям, при тому москалям, ну, не перекривають вони кисень в цьому питанні. Наскільки це, на вашу думку, критична ситуація?
Я вважаю, що це не критично, але це дуже потужний крок з боку Китаю. Це зайвий раз показує на те, що ми не доопрацьовуємо на тому напрямку. Оце треба розуміти і розуміти правильно. Але зрозумійте правильно, коли я кажу робота з Китаєм, то мається на увазі весь спектр діяльності. В тому числі, якщо ми візьмемо з вами економіку, то ми з вами побачимо дуже велику присутність китайської продукції на території України. Наскільки це правильно віддавати гроші, кошти свої тій державі, яка фінансує сьогодні Російську Федерацію, я це питання залишу поза ефіром. Але давайте зрозуміємо правильно. Є країна, ми сьогодні, на жаль, робимо не ті кроки, які б фактично її ізолювали від Російської Федерації. І це треба розуміти. Які правильні кроки, я ще раз кажу, це питання дуже потужне, дуже серйозне. Не забуваємо, що Китай випускає дуже великий, ну, має дуже великий потенціал щодо торгівлі. І оце треба теж якимось чином і правильно враховувати. Тому питання непросте, але, на жаль, знаєте, воно було, ну, якимось чином просто не проігноровано, а, скоріш за все, з переляку ми не стали дивитися на побудову правильних відношень з Китаєм.
Ну так, і тут, бачите, проблема, що не, ну, і європейцям теж, тобто, можливо, вони б могли якось там, ну, бути посередниками, але поки що не виглядає. Ну, будемо стежити за ситуацією. Пане Ігоре, я ще хотів запитати, повертаючись до Сумщини, два таких, часу вже мало в нас залишається, але от два аспекти. По-перше, ну, от, стосовно самих Сум обласного центру, зараз аналітики, ну, кажуть, що в принципі, ну, переважає думка, що немає там якоїсь загрози. Так? Ну, тоді виникає питання, а на який максимум вони станом на зараз спроможні, ну, з огляду на те, як розвивається ситуація, якщо дивитись на ті ж карти Deep State. Ну і другий момент, а чи не може, бо так само в когось, не пригадаю зараз з експертів читав, ця думка мені видалась такою, ну, в принципі, яку можна покрутити трішки. Чи можуть атаки на Сумщину ну, допомогти росіянам здійснити їх оту давню мрію, захопити повністю Донецьку область? Бо чому про це питаю? Тому що от десь, кажу, читав от таку думку, що, ну, Сумщина може бути просто таким відволікаючим маневром, от по факту. От два оцих моменти.
Ну, це не стільки відвлікаючий маневр, скільки допоміжний удар в, скажімо так, в оперативному мистецтві це другорядний удар, який наноситься або паралельно, або в стороні від основного удару. І коли цей удар стає, ну, скажімо, настільки потужним і настільки успішним, він може навіть стати основним. Тобто, зрозумійте правильно, Росія шукає. Але відповідаючи на всі ці питання, ми повинні в першу чергу дивитись назад в історію. Знаєте, коли нам казали, що Києву нічого не загрожує, чи війни не буде, як до цього ставитись? Вона була. І ми правильно повинні зрозуміти, коли експерти різного роду пробують, включаючи Deep State, при всій повазі до цієї структури, яка робить дуже велику роботу, інформуючи нас. Коли всі ці дії відбуваються, в першу чергу я хотів би почути людей, ну, принаймні тих, які отримують одні з найвищих нагород в Польщі. Я маю на увазі керівника головного управління розвідки Буданова.
Угу.
Тому тоді можна казати, що це більш-менш виправдана інформація. В інших моментах вона може бути викривлена, а іноді може бути і шкідливою. Я не хотів би, щоб, знаєте, ми грали якийсь сценарій, який би фактично йшов би на користь Російської Федерації в рамках їхньої дезінформації.
Тому тут треба відноситись до всього прагматично. Наскільки це потужна групировка? Я кажу так, це потужна групировка. 150 тисяч, якщо її будуть використовувати на одному оперативному напрямку, це доволі потужна групировка. Наскільки ми готові? Хто може про це сказати? Ясно, що ніхто нам сьогодні не скаже. Ну, ми сьогодні отримали від Сибіги цифру, що Збройні сили забезпечуються на 40% всім необхідним безпосередньо Україною. Питання 60%. Чи дійсно у нас цих 60% покривається повністю? Оце важке, важке питання, тому що ми з вами за всю історію бачили різні підходи європейських держав і Сполучених Штатів Америки. Не забувайте, що допомога, яка до цього часу нам поки що йде, вона була придумана чи започаткована попереднім президентом Сполучених Штатів Америки. Тому відповісти чітко на це питання на сьогоднішній день, на мій погляд, вкрай важко. Але я сподіваюся, що політичне, військово-політичне керівництво буде здатне нас проінформувати про ці події.
Всі на це сподіваємось, пане Ігоре. А я дякую своєю чергою вам за інформацію, за ваше бачення, за ваші прогнози. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, був на зв'язку. Говорили про ситуацію на лінії фронту. Ну, зараз багато уваги, хоча знову ж таки, так, ми знаєте, коли в нас виникає десь одна нова там гаряча точка,